Шановний пане голово, шановні депутати, український народе, слухаючи телебачення, слухав вас всіх уважно, як багато тішилося тим, що ми прийняли вчора закон про окремий статус Донбасу. Не тіштеся, панове, не тіштеся, не буде виборів вільних, не буде виборів демократичних, не буде припинення вогню, буде продовження війни і далі. Тільки завтра ви будете говорити не про Широкине, не про Маріуполь, а про Бердянськ і Мелітополь. Не думайте, що вдасться вам когось перехитрити. Ви хочете перехитрити Захід? Захід кинув вас, Європа, у всякому випадку, кинула, так, як в тридцяті роки кинули Чехословаччину, як кинули Етіопію. І тоді Гайле Селасі, цісар Етіопії, сказав на засіданні Ліги Націй: ви хочете справедливості, ви хочете миру без справедливості, ви не будете мати ні миру, ні справедливості. Так воно й сталося за три роки. І це саме хочете ви. Ви трусливо боїтеся назвати Росію агресором, а Україну жертвою агресії. Ви говорите про терористів, Лугандонів і так далі. Ні, панове, Росія головний гравець в цій грі. Ви не хочете на засіданні вислухати ту делегацію, яка говорить у Мінську. Про що, як, які інструкції. Ви не хочете віддати тих генералів, які сьогодні обкрадають Збройні сили, обкрадають ті копійки, які народ збирає. А не хочете тих генералів, які просто зраджують Україну, віддати під суд і рядовими послати в щастя. Хай вони кров'ю своєю спокутують свою вину, свою працю на Еф Ес Бе. А інакше не назвеш. Ні, панове, не буде цього радості вам. Не думайте. Ви вчора ступили на шлях, ганебний шлях, зраджуючи і Небесну Сотню, зраджуючи Надію Савченко, зраджуючи тих, які пролили свою кров в Донбасі. Ви ступили на шлях капітуляції, на шлях ганьби, на шлях зради українських національних інтересів.